Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про годинники. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році годинник на церкві Святого Іоанна в Ексетері, що у Західній Англії, модифікували. На ньому з'явилася ще одна хвилинна стрілка, яка показувала час на чотирнадцять хвилин уперед. Місцевим мешканцям пояснили, що це було зроблено для зручності громадян. Адже тепер годинник показуватиме не лише правильний час в Ексетері, але й залізничний час. У давнину людське сприйняття часу завжди визначав рух планет. Люди почали говорити про дні та роки ще задовго до того, як дізналися, що Земля обертається навколо Сонця та власної осі. Із того, як прибуває та зникає місяць на небі, у людей виникла ідея про місяць як мірило часу. Рух Сонця по небосхилу породив уявлення про полудень. Звісно, те, коли сонце сягає найвищої точки на небі, залежить, звідкіля дивитися. Якщо ви мешкаєте в Ексетері, то для вас полудень настає десь на чотирнадцять хвилин пізніше, ніж у Лондоні. Природньо, що з появою годинника люди почали налаштовувати їх відповідно до своїх локальних спостережень за рухом небесних тіл. І все було б гаразд, якби їм треба було координувати свої дії тільки з близькими сусідами. Та якщо з Лондона до Ексетера пустили потяг і він зупинявся по дорозі у кількох містах, кожне з яких жило за своїм часом, то це перетворювалося на жах логістики. У перших розкладах руху потягів пасажира сумлінно інформували, що у Лондоні час приблизно на чотири хвилини випереджає час у Редінгу і на сім з половиною хвилин у Сайренсестері. І зрозуміло, що через це виникала плутанина. Найбільшою проблемою було те, що помилялися навіть машиністи, а це створювало небезпеку зіткнень. Тому на залізницях був запроваджений єдиний залізничний час.
За основу взяли середній гринвіцький час, заданий славнозвісною обсерваторією у лондонському районі Гринвіч. У деяких містах магістрати швидко збагнули вигоду від стандартизації часу по всій країні і, відповідно, попереводили стрілки своїх годинників. Інші ж з обуренням сприйняли таку сваволю метрополії, тому й далі вважали, що саме їхній час правильний. І, до прикладу, ексетерський настоятель багато років вперто відмовлявся переводити годинники на місцевому кафедральному соборі на чотирнадцять хвилин уперед. Фактично, чогось такого, як правильний час, просто не існує. Те, котра зараз година, це певна умовність, що корисна остільки, оскільки її визнають інші. А проте точне вимірювання часу аж ніяк не умовність. Воно з'явилося у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році завдяки голландцю на ім'я Крістіан Гюйгенс. Звісно, годинники існували і до Гюйгенса. У багатьох культурах від давнього Єгипту до середньовічної Персії використовували водяні годинники, де-інде час відміряли за позначкою на свічках. Та навіть найточніші прилади могли хибити на чверть години в день. Це не проблема, якщо ви монах і хочете знати, коли прийде час для молитви, якщо Бог не вимагає від вас строгої пунктуальності. Та була тоді одна дедалі важливіша сфера життя, у якій нездатність точно визначити час мала суттєві економічні наслідки. То було мореплавство. Спостерігаючи за висотою сонця над горизонтом, моряки могли визначити свою географічну широту, тобто положення на осі північ-південь. Але про географічну довготу, положення на осі захід-схід, вони могли тільки здогадуватися. А похибка у здогадці часто призводила до того, що кораблі запливали за сотні кілометрів від місця призначення, а іноді і узагалі напорювалися на скелі. Чим міг зарадити точний відлік часу? Пам'ятаєте, чому в Ексетері годинники показували інший час, ніж у Лондоні, який був за триста кілометрів на схід, бо полудень наставав в Ексетері на чотирнадцять хвилин пізніше? Якщо ви знаєте, коли настає полудень у лондонській Гринвіцькій обсерваторії або у будь-якій іншій точці відліку, то ви можете, спостерігаючи за сонцем, вирахувати різницю у часі, а відтак і різницю у географічній довготі. Маятниковий годинник, що сконструював Крістіан Гюйгенс, був у шістдесят разів точніший за будь-які тогочасні пристрої. А проте за відхилення навіть у п'ятнадцять секунд щоденно за час морської подорожі набігала чимала похибка. Та й в умовах морської хитавиці маятник працював не дуже стабільно.
Правителі морських держав добре усвідомлювали проблему з визначенням довготи. Ще за сто років до Гюйгенса іспанський король оголосив винагороду за її розв'язання. Наступна премія, про яку оголосив британський парламент уже у вісімнадцятому столітті, допровадила врешті до створення точного хронометру, що міряв час із похибкою не більше як кілька секунд на день. Винайшов його англієць на ім'я Джон Гаррісон. З часів Гюйгенса та Гаррісона годинники стали ще точніші, а світ, попри впертість ексетерського настоятеля, поступово дійшов згоди, що слід вважати за правильний час. Це всесвітній скоординований час, що відрізняється залежно від часових поясів, у кожному з яких дванадцята нуль нуль бодай приблизно відповідає найвищому положенню сонця на небі. В основі скоординованого часу лежать дані атомних годинників, які фіксують електромагнітне випромінювання під час переходу атомів з одного енергетичного рівня на інший. Еталонний годинник, що знаходиться у морській обсерваторії США на північному заходу округу Колумбія, фактично поєднує у собі кілька різних хронометрів. Найдосконаліші з них – це чотири атомні фонтанні годинники, у яких задля максимальної точності вимірювань хмарка атомів цезію охолоджується, тобто сповільнюється лазерами майже до абсолютного нуля. На випадок, коли щось раптом піде не так, бо навіть коли хтось з технічного персоналу увійде до приміщення, коливання температури може спричинити збій хронометрів. Є ще кілька резервних годинників, готових замінити основні у будь-яку наносекунду. Похибка цієї хитромудрої системи не перевищує однієї секунди за триста мільйонів років. Чи є сенс у такій точності? Ми ж не плануємо наші ранкові подорожі до місця праці з точністю до мілісекунди. Навіть прецизійні наручні годинники люди більше носять задля шику та престижу, а не тому, що їм реально необхідна ця точність. Понад сто років тому, доки по радіо не почали щогодини повідомляти сигнали точного часу, лондонська родина Бельвілів заробляла на життя тим, що продавала час. Щоранку члени родини йшли до Грінвіча і виставляли на своїх годинниках точний час, а тоді ходили містом і пропонували всім охочим за незначну плату звірити свої годинники з їхніми. Їхніми клієнтами були переважно торговці годинниками, для яких було справою професійної гідності, аби кожен дзигар у них на вітрині йшов хвилина у хвилину з Грінвічем. Та є все ж місця, де мілісекунди мають значення. Одне з них – це фондовий ринок. Тут можна заробити мільйони, використавши нагоду для арбітражної операції на мить раніше за конкурентів. Фінансисти підрахували, що є сенс витратити триста мільйонів доларів на буріння тунелю крізь гори на шляху між Чикаго та Нью-Йорком, аби прокласти оптоволокно трохи прямішим маршрутом.
Це прискорило комунікацію між біржами аж на три мілісекунди. Точний відлік загальноприйнятого часу лежить в основі комп'ютерних та комунікаційних мереж. Та, мабуть, найпомітніше атомний годинник, як і попередні годинникарські інновації, справив на сферу подорожей. Нині, аби з'ясувати своє місце розташування, не треба вираховувати висоту сонця над горизонтом. Для визначення координат ми маємо джі пі ес. І навіть найпростіший смартфон може визначити ваші координати, вловивши сигнал від мережі спеціальних супутників. Оскільки ми знаємо, у якій точці неба буде кожний із цих супутників у той чи інший момент часу, тріангуляція на основі їхніх сигналів дає змогу визначити ваше місце розташування. Ця технологія революціонізувала усі види подорожей від мореплавання до авіаперельотів, від геологічної розвідки до туристичних походів. Та цей метод працює лише тоді, коли всі супутники працюють синхронно. Але й вони створюють певну похибку, яка у поєднанні з перешкодами під час проходження сигналів крізь іоносферу може призвести до неточності у кілька метрів при визначенні ваших координат. Ось чому безпілотні автомобілі на додачу до джі пі ес повинні мати ще сенсори. На швидкісному шосе різниця у кілька метрів – це різниця між дотриманням належної смуги і лобовим зіткненням. В той же час годинники не перестають удосконалюватися. Нещодавно вчені створили новий годинник на основі атома ітербію. За весь той час, який лишилося існувати нашій планеті, поки Сонце не поглине її, тобто за п'ять мільярдів років, цей годинник дасть похибку лише одну соту секунди. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!